18-й номер голкіпер колективу Владислав Соротюк, 9-й Євген Грищенко, 5-й Олексій Журавльов. Передача вперед. Знов Журавльов. Праворуч грає на Петренка. Петренка на Шаповалова. Шаповалов пробиває здалеку. Удар по воротах і рахунок відкрито. Kentasy забиває. Прошиває голкіпера колективу Київ. І реалізація стандарту. 1-0 рахунок. Давайте дивитися, що буде зараз придумувати, пробивати. Передача. Удар, стійка, дзвінка, стійка від власний поєдинок проведе. Зараз подивимось, з ким. І що, удар, і бачимо, Kentasy подвоє рахунок. Тим часом подвоє рахунок, чудово розіграє. Футбольний клуб Київ з Контейнер Бар. Також буде важкий поєдинок для колективу, тому що Контейнер Бар буде чіплятися за Київ заробляє. Передача. Петренко, пробиває Петренко, і там в останній момент намагався партнер все-таки перед м'ячем. 2-0 рахунок в нашій зустрічі. Друга передача вперед. І удар по воротах. Потужний удар. І бачимо, влітає. Влітає від стійки. Андрійченко забиває і відзначає.
Зараз Київ атакує. Принц рятує власний колектив. Київ. Передача на Петренка. Петренко. Петренко на Шаповалова. Шаповалов пробиває. Принц рятує. Передача. Проходить, але в центрі бачимо, там Рогінський м'яч підхоплює. Назад на Принца віддає. Довга передача вперед, навіть гол. І забиває Принц. Бачимо. Влучає в ствір воріт чудовим потужним ударом. Достатньо, бачимо, непогані атаки, до речі, проводить Київ, але не вистачає в завершенні. Удар по воротах від Петренка влучає. Скидка під удар. Можна пробивати. Ворота фактично пусті, але при цьому Шаповалов. Петренко невдалу передачу виконує. Зараз Андрійченко підхоплює м'яч. Удар, пусті ворота і знову гол. Знову гол у нас, друзі.
А, Никита Петров. А, это сын, по-моему, Петрука, если не
Знову Шаповалов. Передача вперед. Не доходить до адресата, але і ще повністю. Шаповалов віддавав на партнера, але при цьому бачимо не змогли. І ще один гол влітає здалеку, забивають. Бачимо. Удар, пусті ворота і бачимо відразу. Опускається вниз, але Шаповалов приймає рішення вперед віддати передачу. Втрата м'яча. Передача праворуч. Можна забивати, але голкіпер грає надійно.
Журавльов. Шаповалов пробиває, потужно пробиває. Зараз м'ячем. Київ намагається збудувати власну атаку в центрі. Дова передача вперед на Грищенко. Грищенко пробиває і не влучає Грищенко. Принц був відіграний вже фактично. Якби Грищенко влучав в ствір воріт.